Доброго дня! Вітаю на каналі Туроператор Альянс. Хочу надати інформацію по апартаментам Villa Vjera. Вілла В'єра розташована в тихій частині курортного міста Петровац за десять хвилин від міського пляжу. Економічні номери для спокійного відпочинку. Номери досить чисті та комфортні. У всіх номерах доступна міні-кухня. Також в готелі надається праска та дошка для прасування. Вони знаходяться на кожному поверсі. Вілла В'єра – це сучасний варіант для економічного відпочинку. Рекомендуємо для сімей та молоді. Якщо у вас є додаткові запитання по цим апартаментам, ви можете їх прописати у коментарях під відео або зв'язатися зі мною за контактами, які вказані в інфобоксі.